Так, спробую вам зробити коротеньке роз'яснення. Наприклад, є стрічки, да? Оця стрічка йде з потужністю 5 Вт на метр. Ця стрічка йде вже з потужністю 10 Вт на метр. Ця стрічка йде з потужністю вже 13,5 Вт на метр. Вони дуже різні по яскравості. Це раз. Друге питання. Ось ви питали, що таке профіль. Ось оце профіль. Вони бувають з різними розсіювачами. Ось, наприклад, прозорий розсіювач. Ось, наприклад, матовий розсіювач. Ось, наприклад, чорний розсіювач. Вони теж будуть виглядати по-різному. Наприклад, якщо ми роздивляємось там, наприклад, там теплий колір світла. Теплий колір світла, ось, наприклад, да, це у нас іде прозорий розсіювач. Ось так воно буде виглядати під прозорим розсіювачем. Так воно буде виглядати під матовим розсіювачем, тобто вже менш видні ці світлодіоди. І це у нас чорний розсіювач. От те, що я і казав, звичайний прозорий розсіювач вам буде жирати порядка 10% яскравості. Матовий в середньому 30% яскравості. І чорний розсіювач жирає десь порядка 60% яскравості. Профіля теж є дуже різні. Ось, наприклад. Да? Бачимо от по структурі. Різних форм є. Вони є, от, наприклад, накладні, врізні з вушками йдуть. Є різні по кольорах. Є ось, наприклад, кутові варіанти. Оце самі такі популярні варіанти кутових, наприклад, розсіювачів. Можна поставити от саме простий отакий от LP7 профіль ваш багет і виконати ваше замовлення.